Прийшла пора осінь. На деревах починає жовтіти листя. Пташки збираються відлітати в теплі краї, а на людей чекає багато турбот. А яких саме? Не знаєте? Тоді нам допоможе чарівна книга осені. Сторінки її погортаємо, про турботи восени дізнаємось. Дорослі і малі з перших днів осені виходять в парк, сквери, садки і збирають опале листя, згрібаючи у великі купи. А скажіть, діти, чи можна спалювати листя? У лісах вже де-не-де з'являються грибочки, і все більше людей іде на їх пошуки. Скажіть, чи всі гриби можна збирати? Ну, звісно, потрібно пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби, тому перш би збирати гриби, потрібно все про них знати. В садах вже доспіли фрукти, яблука, груші, сливки. Треба їх скоріше позривати і на зиму заготовляти. За дерева навколо дерева підпушити земельку, щоб дощова вода та талий сніг міг напувати коріння. На городах теж роботи вистачить, потрібно старанно працювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб на зиму земля відпочила і наступного року щедро родила. Восени ще саджають дерева на зиму, поки природа буде спати, корінці посаджених дерев зміцніють, наберуться сили, і весною молоде дерево буде радувати всіх своєю красотою. Не менше роботи і у полях: потрібно зерно зібрати, змолотити в борошно перетворити, щоб на прилавках і у магазинах весь рік був свіжий і духмяний хліб. У мам і бабусь робота теж вистачає, треба з овочів запаси зробити, з фруктів всіх компот та варення зварити. Їм потрібно працювати, щоб було що взимку смачно смакувати. Осінню усі мають працювати, та не забудьте і відпочивати.